Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів за урядовим проєктом «єРобота». Чи варто? І так, як же відбувається фінансування? Всі грантові кошти фінансуються тільки безготівково після укладання договору гранту на спеціальні рахунки, відкриті в уповноважених банках. Для грантових конкурсів, де є місце співфінансування, грантові кошти перераховуються на рахунок тільки після обов'язкового поповнення цього рахунку коштами отримувача в частині власного фінансування. Зауважимо, надання цих грантів може поєднуватись разом з наданням державної підтримки за місцевими та регіональними програмами за рахунок місцевих бюджетів та разом з наданням пільгових кредитів за постановою КМУ 28. Плюс обладнання, придбане за грантові кошти, може бути надане в заставу під додаткове кредитування для інших витрат, необхідних для ведення діяльності. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-плану, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.